Всім привіт! Ви на каналі Дівчачі діла. Сьогодні я вам покажу, як зробити книжечки для ляльки Барбі. Ну, перед тим я вам хочу е, розказати про невеличкий конкурс на моєму каналі. Хто знайде шість цифр, рівно шість, буде в одному рядочку три і в другому рядочку три. Або можна знайти три. То я передам привіт. Ну так, от ми та книжечка. Вот. Тут можна гортати сторінки. Для ляльки Барбі. Для ляльки Барбі це буде зручно. От так воно буде виглядати з лялькою Барбі. Ось. Ну що ж, приступимо. Для того нам понадобиться ножиці. Будьте акуратні, тому що можна порізатись. Листок бумага, бумага і степлер. Все, більше нічого нам не понадобиться. Ми беремо наш листок, вот, і згинаємо багато разів. Наприклад, я вам покажу, що, наприклад, яке вийшло. Наприклад, такого розміру. От, наприклад, отакого розміру. Книжечка получиться достатньо велика. Потім розкриваємо, і в нас є от такі от квадратики. Але їх має бути вісім. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є вісім. Ми ріжемо їх на маленькі квадрати. Так, у нас вийшло вісім штук, але я вже тут маю тільки п'ять. Бо нам треба в одну кубку скласти п'ять листочків. Потім беремо степлер і скріпляємо десь посередині. Вот.
І згинаємо по, то, по тій скрип, скрипці. Вот. Вот тут така скрепка і вот така. Ми беремо ножиці і обрізаємо все лишнє. Вот в мене тут лишнє. Так. І у нас получилася така замечательна книжка для Барбі. Або зошит. Потім ми беремо фломастер і малюємо, що хочемо. Так. Вот. У нас получается вот такий от гарний. Нічим не порівняти з тим. Потім у нас ще лишилося три листочки. Що з ними робити? Ними теж можна зробити книжечку. Тільки ми з ними будемо робити менші листочки. Але нам треба вже зробити нормальну книжечку. Робимо велику корт і згинаємо по тому згибі. Бачите, в мене вийшло не так аж рівно, так як я хотіла. Ну нічого. Раз. У нас вийшла така малесенька гарна книжечка. Тут лялька Барбі може собі спокійно писати. Ось така от. Ну що ж, дякую, що ви подивилися на це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і лишайте коментарі. Так, ви не забули про конкурс? Знайшли три цифри? Ну що ж, всім па-па! Па-па!